Четверо.
Четверо.
Три.
Що, розпочинаємо гру?
Четверо, всі є.
Да, да, можете розпочинати.
Все, розпочинайте.
Окей.
А ми з Олегом покоментимо це.
На мене
А мені
Ні, хлопці, ви самі, ви, ви самі обговорюєте.
Ні, а ми- а ми поки що вас покинемо.
Да, да, да.
Та, е, для, для інтересу можете попросити ваші чати пікнути вам персонажа, допомагати зі збірками.
Мені вже написали. <laughs>
Та, це, та.
Е, що мені. А, ага.
Тут максимально, тут, знаєте, тут канал проти каналу. Тобто ви можете максимально залучати свої аудит- аудиторії, щоб вони вам допомагали е, перемогти.
Якщо спочатку бани, потім пі- спочатку бани, потім піки.
Кого пікнути персонажа? Кого забанити?
Та.
Прикольно, до речі, я грибу.
Да. Все, Олег, пішли.
Так.
Та давай це, там, медузу. А, це одного тільки, да? Понял. Ви переки... Я сам туди, нікого нема.
Там дисбалансні тут ВРК і.
Одного, одного там.
Ем,
Ні-ні-ні, так, Джексон мут. Ми не пускали.
<laughs>
Так, Джексон наверх, я наверх, і ми вас лишаємо.
Так, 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 так.
А вже можна пікати?
Е, Оде взяли, взяли.
Мені написали О Д в чатику.
Давайте візьмемо ЛК, пограємо, пофіг.
М, Урса, окей.
Ой-ой-ой. На мене такий тиск величезний.
А, тут вже верку взяли.
За тисячу гривень я, я буду зараз рвати просто. Зараз прокинеться дружина, буде така: "Іди сюди".
<laughs> База.
За тисяч. Так, і що тут далі? Щось гол, фрі. Я поки, пацани, розберусь, то ви- я вже програю. Так.
Це база з кастомками. <laughs>
Ні, я реально кастомки не грав вообще. От тільки на хуках колись грали і все.
Я такий, я ще не, не кастомка плеєр взагалі.
Коротше, пофіг. Так щось купляти треба чи ні, блядь?
Да, да. Стаєш в центр, ти голда капає, купуєш там, потім подивишся, що тобі треба.
е, пацани, я вам швидко підска... підсказку дам одну, купіть всі стіки.
О, а, ну це да, це база.
Ну, а далі там вже самі вирішуйте.
Він з мене козьол витягнув все, блядь.
Каже козьол.
<laughs>
Давай одного бити, давай його бити. Оцей наглий на ОД.
Ой-ой-ой.
Ні, ну це вже бета, машна пішла.
І що робити далі? А чого він пішов до того кружельця?
Бити того на, на, на разорі. Типа на разорі вбити треба.
В смислі, типа на разорі вбити треба?
Типа на Разорі. Давай бити Разора.
Та ви що гоните? Зачільтесь там, альо. Типи.
Давайте Разора.
Ну давайте разорі.
Пиздим Разора.
Ви що гоните? Та відчепи.
<laughs>
Ультуй нахуй нього. Ух ти що?
Сурово, да?
Куди біжиш?
Охереть, оце двіж. Я почув вас.
Пацани, а що, а що робити далі? Чого ми тут бігаємо?
Голду, голду фармим. Тут нам голда дається в кружку.
А, типу.
Угу.
А, поняв, я думаю, що він в тому кружку стояв?
Да-да-да.
А тепер можна айтеми купляти?
Да.
І де вона в мене той айтем? Кура принесе мені, да? Ну прикольно, прикольно. Це... Братан.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Далеко вібрація на лігі?
Ай-яй-яй-яй-яй. Це не вібрація, це ціла тряска.
Ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs>
Ага, чекай, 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 зараз я щось поняв.
Ту-ту-ту. Я, каже, щось поняв.
Я тебе.
Хорошо.
Ну, блін, трошки. з- А напрямок це появляється, появляється, це що значить?
А, я, я не добив.
Не шарю. Отут вже я не шарю.
Куди пішов? А, він мене теж може зв'язувати, да?
Да. <laughs>
А ну, в принципі, логічно. Я таки думаю, з веркою зараз граю, а тут, виходить, не вийшло.
Да. Получается, да. Це складніше, ніж команда на команду, да? <laughs>
<laughs> Щось. Подст... Що за подстава?
Я не встигаю скіли вкачувати.
Тікай від мене. А я мо- хилюсь туди.
Ку-ку.
А де хилитись? Чекай, мене вишка б'є, блядь. То то не моє було. А це не моя була база, йобаний рот.
<laughs> Не на той райончик залетів.
Ой-ой-ой.
Оце наш козак.
В район гетто попав, пацани.
Це наш козак. Там баласи чилять. Ну, unluck.
Я в натурі <laughs> не туди попиздив.
Баланси, кажу, чилять.
Ви де поділитися?
Я? Ай-яй-яй, що це за сейв?
Ой-ой-ой, як же ви душите?
Козацький сейв, козацький сейв.
Ще й стилять, ще й стилять, йо.
<laughs>
Що-то я вообще погано.
Район гетто.
Ой, а куди я ТП натискаю, блін?
Ой-ой-ой. Ой, релакс, козачура.
О, моє.
О, мене волна збрила.
Ага.
Яка дуель? Та за що?
Ні, ну це руїн піз- жесть.
<laughs> Каже, <laughs> піздець. <laughs> Ой, біда.
Ти мене не бий, я тебе не буду.
Та ні, ну це.
А-а-а! Подстава від верки.
Це тупо стіл, я пішов спати, тут нечесно грають. У мене нуль кілів.
Та я не думав, що в мене стріли такий урон.
Та понятно, не думав.
Ну, стріли в натурі урон величезний.
<laughs> Я, я, я в шоці був.
В натурі величезний урон, подиви. Той стоїть на тому, з тим арбалі... Чекай, де я живу? А це золоте, оце, оце що таке?
<laughs> Де я живу, в якому році? Що за скіли? Ай.
Жесть.
дев'яносто! А що з демеджу від верки?
Та перепро...
Я не знаю.
перепрошую.
сімсот зі струн... А, пацани, щось можна плюсики якісь нажимати, да? Ага.
Да, да, тут скіл справа. Скіли качаєш за сферки.
А, я поняв, я то не качав.
Да-да-да-да, нажимай, можеш швиденько все пронажимати.
Тако просто в бік? Все? Чи що?
Я. Є!
Я, короче, я не понімаю.
Немає.
Я буду грати, як я граю, я не знаю.
Ура! Я перший фраг зробив.
Окей.
Йоп твою мать з твоїм веркою. Це що за натурі за damage?
Я сам в шоці.
Я поняв.
А як його качати?
Мгм.
Та ну це. Не буде мені косаря, короче, я зрозумів.
Назар, відстань. Диви! А...
Та ладно, так, треба, короче, проти ВРки трошки пограти, бо щось прям взагалі.
Ага, база, це база.
Візьми, що я ти біля бази. А, то його можна було брати, чи що? Я просто не знав, типу. Ну, короче, ладно, похуй.
Це вже Л П Г проти мене збирається.
Це що?
Та де вона?
І що тут брати?
Де вона на ВРці? Де вона?
Я не знаю цього, як його. Що тут робити? Короче, авто. Хай само, короче, фігачить, бо я нічого не апаю.
Поняв.
Ой, а можна на секунду паузу, панове, потому що мене кнопки переставили же, йой.
Да, я теж собі ставив.
F дев'ять?
На, я ж на трансляцію просто допомагав.
У мене не ставиться, до речі, еф дев'ять.
Ну все, ладно.
У мене не ставиться. От я теж питаю.
Біжи ліс збирай. Куда? Який ліс бігти, братан? Алло? А я сюди можу вийти? О, в натурі можу. Прикол.
І що?
Я на свою базу йду. Да.
Уф.
Ай-яй-яй, good.
Там босу тут.
Та ну.
Йо, як я би швидко відхилився? Я на...
<laughs> Ой, безконтактний бій.
Сюрприз.
Це просто капець. Я не знаю. А.
Арса красава.
Дякую, дякую. Та за ж... Та...
Чудово.
Я б зрозумів вас.
Та не чесно так. А ти звідки знаєш, що він форца не говорить?
Та ну верка просто розряд.
Робити цікаво. Я навіть не знаю, що тут купляти на це. Давайте таку зробимо. І до скількох тут має бути, типу, хто перший що набере, скільки? Чи тут якийсь час є?
Тут є або час, або кількість вбивств, але я не знаю, що у нас обрано, якщо чесно.
Ай-яй-яй, хорош. Слово мене.
Ні, ну на ВРці прям серйозно.
Та я таке, тільки в кастомки в ігри. <laughs> Ну, в Overthrow я ще ні разу не грав, я грав іншу, я не пам'ятаю, як вона називається. Там теж в кишку стоїть. Наверно, це була друга версія.
Угу.
Може бути.
Я такої штуки кажу, реально ніколи не бачу. Ну прикольно. Типу, таке реально можна робити розіграші якісь там. Ну мені.
Говорю, тут кастомка повна всякого двіжа.
Так, я зрозумів свою помилку.
Тоже на той район заліз. <laughs>
<laughs> Та, да, щось якось.
Чекай. Як? Чекай на тебе, ти де взявся?
Та, з інвіза.
А, ти вже інвізія. Поняв.
Да.
А, тут щось можна, типа, апати, ні?
Йо, та за що?
Чекай, бо щось нажав, пацани.
Я відчуваю на цьому де. Ой, ППшку натискав.
А можна ще далі?
Можна.
Йо-моє. Да, тут не очікуєш реально від, від кнопок. Прям максимально все таке не, незручне. Не то, що незручне, дивне, дивне, дивне.
А по-другому працює, не так, як в обичній доті, да, розумію.
Да, все по-другому.
Той з ульти мене просто пішов, гепнув. А як ви, як я тут улучшувати? Чекайте. У мене лейтер сорок дев'ять. Що це таке пише? Це я можу це апати? Чи що це? А, це все можна апати. Йоп твою мать, я без цього апання все грав. Да?
Ні, я апаю тільки справа, я апаю тільки справа.
Короче, пацани, я щось накляцав.
Е, моя менюшка відкрилась, я теж накляцав. <laughs> Я не зміг закрити менюшку. На, хорош.
Е, не з Фіполя, но...
Це не айфон.
Прикинь!
Та в мене дуелька відкач...
Проти гост.
відкачується, пацани. Три секунди. Тепер понятно? Іди сюди. Іди сюди, сказав.
Ой, який агресивний. Ку-ку.
Просто виніс <laughs> за секунду. Ні, ну цікаво. Е, хватить, ти сам язик позабирав.
Ку-ку.
Да-да, я, в мене там брат працює в Тифіполі, типа, поняв. То я тут.
Підходьте, підходьте. Можна нам контакт залишити? Та я поняв, ладно.
Вбиває чотирьох? А Бледмейл не працює, да? Я так поняв, ладно.
Та ну це не ні, це не чесно, це просто руїн. Я спати пішов, їй богу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, мені так, так стидно зараз за те, що я зараз роблю <laughs> на цій мапі.
Дякую за підписку.
Грязюку, грязюку.
Реально грязь.
Та вони всі лінку вже порубили, типу, понімаєш?
Угу.
Я нуль пари.
Не, нечесно.
Хитро видумані.
Що?
Як же він мене підірвав?
Ну, приходить чотири тисячі демеджу. Типу, тяжко. Є якась направлена. А, є от.
Боже, треба було другу взяти.
Ой.
А що?
Ой-ой-ой-ой-ой.
А, нейтралка не збиває? Хорош.
<laughs>
Не хоче нейтралка збивати.
А, ціль тридцять один.
Чи збиває все-таки?
Ось у нас зверху, зверху написано ціль тридцять один. А, це нас ще десь коментують, я правильно розумію? Ой-ой-ой.
Получається, це цей.
Чисто цирк.
Ти що, рофл, блядь?
<laughs>
<laughs> Ні, ну цікаво, цікаво. Один нажав кнопку, тупо виніс за секунду. Скільки в нього ка де ульти? Там цікаво.
Ой-ой-ой. Що не той район залетів поки.
Обратку дав. Ой.
Диви, та ти гониш.
Да гори, да гори.
Ні. <laughs>
Боляче.
Трошки не вгадав, да?
Да, чуть-чуть. Зовсім трошки хіба залишилось.
А тут шард можна, да?
<laughs>
Можна, чекано, пацани. Блядь, да капець добавило хп. Позор. Я тебе не бачу просто.
Сховався. <laughs> Да, це трошки дисбаланс насправді. Візі бігаєш, стріляєш.
І, да, тут інвіз прям.
Ой. М.
Це битва титанів. Дякую, Ігоре, що заховав мене і двох убив.
Короче.
Ай, жесть.
Дякую за допомогу. Ну, що ти рефрешер, типа, дальше, не знаю. Мені не, немає, ну, типу, хай буде стати поки місць, не знаю. Ні, лучше давайте таке зробимо. А, чекай, бо щось виложив.
Та за що? Боже мій. Ой, халепа.
<laughs>
Що робить тисяча з людьми? От просто були ж друзями, нормально спілкувалися.
Ай-яй-яй, на метод Vision був.
А ти замахав на тому туди. Просто приходить і пульту кнопку Р нажав, Р, Р.
Ти глянь.
Знов нажав Д.
Ага.
Десь, десь, десь вискакує звідкись, не знаю, як скрімер який, знаєте. А! <laughs> І вбив.
Привіт.
Угу.
А я знаю, що ти робиш.
Я зараз на п'єдесталі буду.
<laughs>
Блять.
Та ладно, ти що, стрім-снайпер? Та як ти?
Ой-ой-ой.
Перепрошую.
На! Ваншот ультой. Класно.
Я думав, там буде. Ну ладно, не важливо.
А в нього. А в тебе на Q. Що?
Підходимо.
Ви щось. е, Ти що, на, на, на теку десь працюєш?
Ну да, на ДТЕК це воно.
Я рибу просто.
Ні, ні, хлопці, це вже якась іпсоха, це вже Газпром іде, я не кажу. Це іпсоха.
Жить, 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 жить.
Я не можу до нього навіть підійти. Ніхто мені не поможе. Вообще не поможе.
Мужики, тисяча, ну, сама себе не заробить, <laughs> просто розумієте. Глянь, як він тут опинився. Да.
Це сюрприз, сюрприз. <laughs>
Чекай, це моя хоч хата, моя?
На! Оце, оце потужно. А хто це на один?
Та Ігорян.
Mm.
Да, Крисян.
<laughs> Хитрян.
Серйозно, блядь. Просто. Ні, рефрешер не треба, да, на турі.
А, я не дотягнувся.
Ну, прикольно, прикольно, я ж кажу. Ні, ну е, ЛК для початку, типа, сильно, дальше м, тяжко, типа, багато її кнопок. Це що таке? А потім на... Така потужна.
Я так впевнений, що мені треба Дайдалус, <laughs> наверное, треба продати.
Хорош.
Йобаний рот.
Засуджую. <laughs> А, хоча ні, не засуджую. Ми, <laughs> ми ж нічого плохого не сказали.
Ну, не пе слово, правильно.
Та ну ні. Та ну ні.
М.
М-м-м.
Та йоб твою мать! Просто прийшов, ульту нажав, вилетів.
Жесть.
Звідки він таки дає? Але вардів накупляє. Можна зараз?
Ой-ой-ой-ой-ой! Фура переїхала.
<laughs> Перепрошую.
<laughs>
Крися.
Там я так і догадався, що тут можна варди ставити, вже все. Я не знав.
Ні, ні, це, видимо, центр vision дає, бо мене теж видно.
Да? А можна, диви.
А, вижу.
Натує.
Блін, я не встигаю навіть доклікати.
Йоп твою мать.
Хорош.
Все.
Хорош.
Ну, ну, реально цікаво.
Чатику, мені так соромно.
Я, до речі, можна дійсно між глядачами робити розіграші, типу так, за аркану, там, допустим, що було два, три, чотири.
Так, все, хлопці, ва- ваша гра закінчилась.
Просто якби...
Як ваші емоції?
Як... Якби я дружині, якби
Прикольно, прикольно.
Топ?
я... Чат, вибачте, будь ласка, і, і колеги мої, вибачте мені, будь ласка, за цього розвора. Але якби я дружині сказав, що я до півдругого тут просто сидів, коментував і ще й потім грав просто так, вона б мене не простила ніколи в житті. А так я їй скажу, що я заробив за родину тисячу гривень, і вона мене простить.
І ще хоч заробив щось.
От.
<laughs> Це база, це база.
<laughs>
Так що вітаємо з перемогою.
Ой,
Да,
Да, вітаємо пана
Так, все, вітаємо з
друзі, вітаємо з перемогою.
Затишного.
перемогою. Дуже дякую вам, хлопці, за стріми.
дякую величезне.
Тому я зараз ми
Давайте,
Да, топово.
потихеньку закруглятися.
бувайте. Гарного вечора, гарної ночі,
Все, пацани,
Тоді
Прощайтеся з
бережіться.
бувайте.
аудиторією.
Всім дякую за увагу.
скругляємося, все, всім удачі.
Бережіться.
Давайте, давайте.
Пока-пока.
Давайте, добраніч, хлопці.
Да, всім удачі. Вам. На добраніч.